Відправляю ось таке замовлення моєму клієнтові. Майндмайстер – антистресовий напій для вітаміни для мозку від того, щоб людина от втрачає пам'ять, щоб покращувала розум, пам'ять, щоб не втрачати її. І не тільки, це дуже корисний напій. Капсули від вірусів, захисту імунітету, зміцнення імунітету від вірусів і дитині, і дорослим. Колострум в рідкій формі допомагає позбавитись запалення в органах і в тканинах, дуже класно зміцнює імунітет, направляє імунітет на самовилікування. І колострум дуже багатий, багато вітамінів, мінералів, ензимів, ферментів, там імуноглобулінів, <laughs> заплуталась. Ось, і ще колострум в капсулах відправляю, ось таку баночку. Колострум в рідкій формі допоможе запалення в органах зняти скоріше, щоб вилікуватися. З нього класно починати пити, бо через слизові оболонки рідка форма всмоктується дуже швидко в кров, і дія буде найшвидша, одужання буде найшвидше. І колострум в капсулах починаємо паралельно це все пити і продовжуємо потім капсульне. Це буде дитинка пити. І вітаміни Вітаактив, 10 вітамінів у складі. Тут добова норма всіх-всіх вітамінів і вітаміна Д 200% норми. Це найкласні, найкорисніші вітаміни. Тут і фолієва, і пантотенова кислота, вітамін В6, В12, тіамін, рибофлавін, ніацин, біотин, вітамін Е, вітамін Д. Тобто це нікотинова ще тут кислота. Найкорисніші вітаміни і для зору, і для пам'яті, і концентрації уваги, і для зміцнення імунітету. Коротше, всі вітаміни нам потрібні кожного дня, і вони потрібні для всіх-всіх систем, органів, там, для всього. Ось таке замовлення відправляю моєму клієнтові. Приймайте на здоров'ячка німецьку продукцію LR, яка допомагає позбавитись від всіх захворювань, від причин захворювань та зміцнити імунітет.